Ім'я Ісуса Христа я прямо зараз связую духа війни, прямо зараз связую духа нечистого, злий дух, дух війни. Я поражаю тебе іменем Ісуса Христа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Прямо зараз на цьому місці я повністю розрушаю, связую твої действия, твої задумки, твої плани по отношению к Україні. Прямо зараз на цьому місці.
Иисус Христос – путь, истина и жизнь. Иисус Христос молился о единстве. Молитва Господня, Отче наш. Десяти заповеди, апостольский символ веры, горные проповеди, двенадцати апостолов. Кровь Иисуса Христа очищает нас от всякого греха. В истине есть утешение и мир. Бог есть любовь. Здесь терпение святых, соблюдающих Божьих заповедей, веру Иисуса Христа. Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Он вездесущ, исцеляет. Болезнь не от Бога. Человек состоит из ста триллионов клетки. В каждом клетке нуждается свежий воздух и кислород. Не пить, не курить, не ругаться. Богу служить, молиться. Аминь.
Бог есть світ, і нема в ньому тьми. І якщо ми з Богом, ми ходимо, не скриває нічого. Ми все прозоро робимо, не поза углами, а так, як воно є на самом деле. І всі про це знають. Це перший пункт прозорості в святості, в світі. Один із пунктів. І ми е, должны ходити в Богі е, не так, як ходили, е, ну, наприклад, Іуда ходив з Ісусом Христом. Він ходив, він ділав вид, що він з Богом. А на самом деле, е, на самом деле в нього були свої потаємні е, бажання, в нього були свої е, якби желання е, жити своєю жизнью.
Чому це так происходит, чому це так з кожним із нас може произойти, що ідеш вроді би з Богом, ідеш вроді би е, Бог от він рядом. І ти можеш грішити, ти можеш робити ці моменти, які, е, які радують беса, дьявола. Це нужно понять одну істину. Ісус прийшов до нас, щоб, ну, понятно, спасти нас. І іще у нього одна функція, кроме спасіння була, тобто іще одне направлення. І це направлення зараз вам Бог відкриває. Це направлення є учення тому, що написано в Біблії, як жити. Цьому треба учитися. Е, так просто прочитати Біблію і начать жити, як написано там, не получиться ні в кого. Цьому треба учитися, до цього нужно прийти. Це нужно зробити е, з кимось, з тим, хто вже вміє, знає. Хочу сказати, ми усі тут учимося. І дай Бог, щоб ми так двинулися, щоб не було в нас тих моментів, де ми предаємо Бога нашого, Ісуса Христа, де ми предаємо Духа Святого, розпинаємо якби в кожному своєму е, гріхі. Гріх – це е, связь з дьяволом, а святость – це связь з Богом. І якщо ми і там, і там, то з Богом не получиться. Нужно повністю перейти на Божу сторону і не робити вообще гріх. Просто йти у праведності, просто на уровні мислі. Нужно боротися з бесами і демонами, які дають гріховні мислі. Нужно учиться работать на уровні мислі, працювати. І якщо ми научимося одрізати прямо при вході ці мислі, все, ми е, якби, е, ну, мислі погані, які е, за собою гріх тянуть, е, гріх, роздор, обман, То ми вже чомусь научились. І ще дальше, якби тут Ісус сказав, ми должны научиться, а потім ще іти і учить других. Оце якщо ми не вміємо, як правильно жити, не знаємо, ну, знають усі, усі знають, як правильно жити. Но чомусь правильно живуть єдиниці. Чому так? Тому що правильно жити незручно. Правильно жити, ну, геть не підходить для е, теперішньої житті, яка е, зараз на землі, де праве сатана. І коли ми починаємо двигатися в Богі, то ми становимося е, якось білими воронами, ми становимося е, немодними, ми становимося е, ну, не такими, як усі. Е, і в цьому е, бояться е, большинство християнів, не достигли ще уровня, де іде е, уровень на духов, духовний, не достигли, тільки почали. А їх там раз затуркали, кажуть, фу, там ви там те, ви се, там не п'єте, не курите, типа там, ну, или щось друге. От. То, е, якщо ви не грішите, не грішите, то е, що з вами там не інтересно, там то сьо. Но на самом деле, когда чоловік доходить до уровня духовного і на духовному уровні починає жити, ну це е, якби передати словами нельзя, я зараз со своєї сторони це розкажу. Е, це е, якби я попав у сказку, де все геть возможно, усе геть повністю не так, де в кожному дні чудеса, де в кожному дні ти бачиш Бога, ангелів можна побачити. Бог дає дар, наділяє другим е, зренням. Ти починаєш бачити духовний мір. І тоді люди ті, які цього не бачать, вони починають удивлятися, дивуватися твоїм, е, якби, возможностям, дару твоєму. Тому що у тебе щось є таке, що у них нема. І отут уже ти становишся якби Ну, круче них там, чи моднее, як там вони. Е, і тільки тоді вже можна їх учити, коли вже сам навчився, коли ти вже можеш бачити, е, розлічати духов злих, коли ти вже можеш розлічати, за яким духом стоїть яка, е, яка, яка болезнь там, е, або яке е, неправильне дійство, який гріх. От. І саме головне, власть, маєш власть, щоб ізгнати цих духів. Маєш, маєш власть, щоб розрушити прокляття, розрушити е, порчу, сглаз, наговор. От. Е, і оцей момент від пункту А в пункт Б, коли чоловік, ну, коли людина ще не віруюча, або тільки починає вірувати, раз там прийшов на служення, і коли е, пункт Б уже він в духовному мірі живе, ну, може, е, до, до нескольких років це тягнеться, якби цей період. Ну, у християнському мірі це називають там, проходить пустиню, там, або, ну, момент учення. Коли не виходить жити, коли ще согрішив, а потім піднімаєшся на ноги, опять стараєшся бути в праведності, опять падаєш, падаєш, ну, якби в переносному смислі падаєш, грішиш і опять піднімаєшся. І так, якби ти починаєш боротися з гріхом. І коли ця боротьба становиться е, частиною твоєї житті, твоє, твого життя, то ти тоді достигаєш якогось уровня. А ті, хто, як Бог каже в Святому Писанні, що хто прийшов е, свого знайти, ну, за своїм чимось до Бога приходить, той не достигне нічого. Тому що е, тут є один фактор, один момент, це посвящення. Коли ти посвящаєш жизнь Богу і кажеш Йому: Господи, давай, в мені мене не буде, а в мені будеш тільки ти. І тоді Коли Бог це чує із серця і бачить, що ти по-настоящему приходиш до Нього, Він тоді починає щось робити в твоєму житті, Він починає тебе повністю, е, якби, коли Бог приходить, є чотири сфери, е, то есть, или чотири, якби, е, момента в житті. Це е, я зараз перечисляю, а потім ми кожного е, коснемося. Е, це сфера е, отношений з Богом. Вона саме главна, саме перша. І ця сфера, е, вона е, якби е, дає в життя е, то благословення, е, благословення, що е, ти починаєш приймати від Бога і здоров'я, і фінанси, і сім'я від Бога приходить. То есть именно сфера сім'ї, сфера здоров'я, сфера фінансів і сфера отношений з Богом. Через яку е, сферу, е, сфера отношений з Богом, через яку, е, якщо у, як, у кого е, якась е, там чи сім'я, чи на фінансах є прокляття, або там е, якісь е, неурядиці, то есть дирка, через, через дирку виходить там чи гріх, чи наведенне прокляття, чи е, родове прокляття. Тут різниці е, нема. Е, то через сферу отношений з Богом вони повністю зглажуються. Тобто іменно приходить благословіння на ці сфери. От. Якщо у жіночки немає мужа, то Бог йому дасть, тобто їй дасть. Якщо так само і наоборот, і в сфері фінансів, якщо чоловік в кредитах там, чи в долгах, чи робота для дырявого кармана, чи працю, працює, а грошей нема, ну, по- по-різному буває, то цей якби момент заповняє Бог. І починають приходити гроші, починають якось платитися кредити, все починає е, робитися е, в тому плані, що ми, ми Самий главний пункт, якщо ми будемо старатися фінанси якби урегулювати, то на наші сфери, які здоров'я ще є, сім'я, на наші сфери без Бога прийде прокляття. І на фінансах теж. Ну, хоча, якщо є люди, там поклоняться починають духу мамони, то мамона і вважають його Богом, якби, то він дає гроші, дає гроші, но він за остальні сфери не, не відповідає. І чоловік живе в проклятті, радується тим, що в нього хоча б одна, е, одна ступень, оце одна, один момент в грошах хоч є радость, там, можна сказати, як вигода. Е, а за ті моменти вже він нічого не знає, не може нічого зробити, що воно таке, розводять руками багато. А е, коли ти з Богом, ти навіть можеш не переживати за ці сфери. Вони самі по собі становляться на місто, і благодать, яка ісходить на тебе в отношениях з Богом через э, как бы взаємини, вона розпространяється на всі сфери. І саме головне, і на тих, які вокруг тебе люди. Тобто на твою сім'ю, там, якщо вона є, якщо нема, на твоїх друзей, близьких, з ким ти общаєшся, якщо ти лідер, на твою домашню групу, якщо ти пастир, на твою церкву, там, на всіх твоїх, хто з тобою. І це помазання, якби воно, цей єлей, він на кожного просто стікає так же само. І через нього стікає на тих, з ким він. Ну, воно вже вроді як менше і менше, но е, настільки ти посвящаєшся, настільки і е, іде на тебе оця благодать від Бога нашого. Слава Господу! Слава Ісусу! Прямо зараз вижило двадцять сім чоловік. Бог в сторону одвів взгляд того, хто стріляє з ракет.
І він не туди не попав. Хоча координати були точні в нього. Слава Богу! Бог за нас, і ми движемося в Ісусі Христі. Благослови, Господи, день, благослови, Господи, всіх во ім'я Ісуса Христа. Связую прямо зараз і разрушаю всяке прокляття во ім'я Ісуса Христа. Амінь.